Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив по Україні вісімдесят шість ударних Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на дев'яту ранку протиповітряною обороною збито подавлено п'ятдесят три ворожі Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і дрони інших типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання тридцяти одного ударного Б П Л А на шести локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Вночі Росія завдала масованого обстрілу по депо Укрзалізниці в Одесі. За даними віце-прем'єр-міністра Олексія Кулеби, уламкові поранення отримав машиніст потяга. Йому надається вся необхідна допомога. Також були удари по залізничній інфраструктурі прикордонних громад на півночі, зокрема в Конотопі. Поїзди зупинялись на безпечній відстані від зони уражень. Станом на ранок всі продовжили рух. Контактна мережа заживлена. Через атаку деякі потяги Чернігівського та Сумського напрямку прямують із затримкою, зазначив посадовець. Жорсткі графіки обмежень електроенергії ввели в одній з областей через атаки Р Ф. Як повідомляють Чернігівобленерго, через вчорашні російські атаки по енергетиці у регіоні діють доволі жорсткі графіки обмеження електропостачання. У Бучі на Київщині горіла будівля двоповерхового санаторія через нічну атаку Р Ф. Він був нефункціонуючий, зазначили в Де Ес Ен Ес України. Надзвичайники поінформували, що пожежу ліквідували на площі шістсот метрів квадратних. Окрім того, виявили травмованого чоловіка. Унаслідок російського обстрілу Балаклії загинула жінка, яка пережила Другу світову. За даними прокуратури, окрім цього, постраждали десятеро людей, серед яких дівчинка дві тисячі двадцять першого року народження. Окупанти атакували місто балістичною ракетою «Іскандер-М». Вони поцілили у двір багатоквартирного будинку. Внаслідок атаки пошкоджені кафе, аптека, магазини, адміністративна будівля, автомобілі. У Харкові, за даними мера, у вересні постраждали сорок житлових будинків. Там було вибито понад сто десять вікон, але всі контури оперативно закрили. Крім того, були відремонтовані дев'ять покрівель, пошкоджених внаслідок ворожих обстрілів. Окремий напрям, зазначив Ігор Терехов, демонтаж аварійних будівель. Зараз у роботі чотири багатоповерхівки, ще три фактично вже завершили, і десять будинків готують до початку демонтажу. Мер нагадав, що мешканці будинків, котрі підлягають знесенню, отримують сертифікати від держави на купівлю нового житла. З першого жовтня всі транзакції українців будуть ще більш пильно контролюватися і відстежуватися. Про це повідомив ректор Міжнародного інституту бізнесу Олександр Савченко. За його словами, не відстежуються транзакції до тридцяти тисяч гривень. Якщо ж сума буде більшою, то варто перерахувати кошти через айбан і вказувати призначення транзакції «подарунок». З першого жовтня ен бе у вводить обов'язкову назву отримувача при карткових переказах, що полегшує ідентифікацію транзакцій. Розширені реквізити включають персональні дані та назву отримувача, а вимоги до платіжних документів стали жорсткішими для запобігання шахрайству.
Міністри фінансів країн джі сім провели онлайн-зустріч та ухвалили рішення вжити додаткових скоординованих заходів для тиску на Росію. За даними ЗМІ, міністри домовилися посилити обмеження проти ключових секторів російської економіки, таких як енергетика, фінанси, військово-промислова база та спеціальні економічні зони. Це включає санкції проти країн та організацій, які сприяють обходу санкцій та фінансують військові зусилля Росії. Є С готує новий підхід до санкцій проти Росії під прицілом три важливі сфери. Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. За підсумками неформального європейського саміту в Копенгагені, глава Єврокомісії зазначила, що настав час посилити тиск на Росію та з цією метою Є С запропонував новий підхід до санкцій. Ми більше не пропонуємо поетапні санкції, а пропонуємо значно жорсткіші заходи щодо енергетики, фінансових послуг і торгівлі, сказала Урсула фон дер Ляєн. Президент України Володимир Зеленський зустрінеться з лідерами Є С у Копенгагені. За даними Reuters, український лідер зустрінеться з європейськими лідерами в Копенгагені в четвер. Повідомляється, що Зеленський виступить перед європейською політичною спільнотою, на яку зберуться близько п'ятдесят глав держав і урядів та лідерів Є С, а також проведе прес-конференцію. США нададуть Україні розвідання для ударів вглиб території Росії. Союзників по НАТО також закликають долучитися до ініціативи. Про це повідомляє видання Wall Street Journal з посиланням на американських чиновників. Зазначається, що цілями будуть нафтопереробні заводи, трубопроводи та електростанції. Також США розглядають можливість постачання крилатих ракет «Томагавк» та «Баракуда». Держдеп США оголосив нові санкції проти Ірану за його ядерну програму. Ми вносимо до санкційного списку сорок чотири фізичні та юридичні особи, залучених до ядерної програми Ірану та до мереж із закупівлі озброєнь, що підтримують програми балістичних ракет і військових літаків, йдеться у заяві. Марко Рубіо зазначив, що США запроваджують санкції щодо п'ятьох осіб та одну організацію, що пов'язані з організацією оборонних інновацій та досліджень Ірану. Вона вважається прямим наступником ядерної програми Ірану до дві тисячі четвертого року. Ізраїльські військові перехопили флотилію гуманітарних суден, що прямувала до Гази в рамках операції «Марш до Гази». Судна, серед яких були «Альма» та «Сіріус», були зупинені в міжнародних водах. За даними ЗМІ, члени грецької організації «Марш до Гази», зокрема Ангелос Костампаріс, заявили, що екіпажі суден були викрадені Ізраїлем. За словами активістів, ізраїльські військові піднялися на борт суден, коли вони наближалися до території Гази. Серед пасажирів флотилії була також відома шведська активістка Грета Тунберг, яка, за повідомленням Міністерства закордонних справ Ізраїлю, перебуває в безпеці. У заяві міністерства йдеться, що після перехоплення пасажирів флотилії перевезли до ізраїльського порту. Відомство також підтвердило, що флотилія намагалася порушити блокаду Ізраїлю і попередила судна змінити курс.